Вміння спілкуватися зі штучним інтелектом – це, без перебільшення, ключ до його справжнього потенціалу. Сьогодні ми з вами пройдемо цей шлях від початківця до, скажімо так, архітектора запитів. Розкриємо секрети, які перетворюють прості команди на щось справді вражаюче. Ну що, почнімо?
Отже, наш план на сьогодні. Він складається з п'яти основних етапів. Почнемо з мистецтва розмови зі ШІ, потім розберемо буквально по кісточках анатомію ідеального запиту. Далі подивимось на готові схеми або ж креслення для них, зануримося трохи в просунуті техніки і наостанок поговоримо про те, як робити все це осмислено.
Давайте почнемо з самих основ. Багато хто досі думає, що спілкування зі штучним інтелектом – це просто, набрати якийсь текст. Але насправді це навичка, це справжнє мистецтво. І як у будь-якому мистецтві, те, як ви починаєте, має просто величезне значення.
Думаю, багатьом знайома така ситуація. Починаємо з чогось подібного. Простий, такий, знаєте, розмитий запит, який, на жаль, дуже часто веде до повного розчарування. І якщо ви колись стикалися з такими от загальними, абсолютно нецікавими відповідями, знайте, ви точно не одні. Це і є та сама ключова проблема, яку ми сьогодні будемо вирішувати.
Гаразд, перейдемо до механіки. Як же це виправити? Створення хорошого промпту – це зовсім не магія. Це скоріше як зібрати конструктор, це добре продуманий набір інструкцій.
Так що ж таке інженерія промптів? По суті, це мистецтво створення дуже точних інструкцій. Уявіть, ніби ви налаштовуєте складний музичний інструмент, щоб отримати ідеальну мелодію. Ось це воно.
І тут важливо розуміти одну річ. Ніхто не створює ідеальний промпт з першого разу. Це завжди процес, такий собі цикл. Це схоже на гру. Ви пробуєте, бачите, що не так, покращуєте і знову пробуєте. І так по колу, доки не отримаєте бажаний результат. Перший і, мабуть, найважливіший будівельний блок – це роль і мета. Потрібно чітко сказати ШІ, ким він має бути, наприклад, досвідченим маркетологом чи науковим журналістом, і що саме він має зробити. Добре, ідемо далі. Контекст та інструкції. Потрібно дати ШІ всю необхідну фонову інформацію. І, що дуже важливо, розбити завдання на прості, зрозумілі кроки. Чим чіткіше, тим краще. Ну і нарешті третій блок – це формат та обмеження. Треба бути режисером. Чітко вкажіть, що ви хочете отримати на виході – таблицю, список, есе, і якої довжини має бути текст. Коли ви встановлюєте ці рамки, ви отримуєте повний контроль над кінцевим продуктом.
А ось тут ми бачимо всю цю магію в дії. Зліва наш початковий, ну, дуже простий запит, а справа те, що виходить, коли ми збираємо всі елементи разом: роль, мета, контекст. Це вже не просто прохання, це чітке технічне завдання, яке веде до, ну, результат говорить сам за себе.
Гаразд. Давайте тепер перейдемо на наступний рівень і подивимося, як все це можна структурувати. Щоб не вигадувати велосипед щоразу, існують готові креслення, або, як їх називають, фреймворки. Вони допомагають створювати ефективні промпти швидко і стабільно.
Ось кілька найпопулярніших: CO Star, Reason, Clear. Всі вони, по суті, роблять одне й те саме, допомагають нічого не забути і структурувати наш запит. Різниця лише в акцентах. Одні більше фокусуються на аудиторії, інші – на покрокових інструкціях.
Давайте розберемо один з них – CO Star, на нашому прикладі з пляшкою води. Ми визначаємо контекст, запуск нового продукту, мету – створити опис. Далі вказуємо стиль, тон, аудиторію і навіть бажану форму відповіді. Дивіться, кожен пункт додає новий шар точності. Ідея перетворюється на кришталево чітку інструкцію для ШІ.
Гаразд, основи ми засвоїли. Тепер час зазирнути в інструментарій для, так би мовити, просунутих користувачів. Ці техніки дозволяють вирішувати набагато, набагато складніші завдання. І ось тут починається найцікавіше.
Перша така техніка – ланцюжок думок. Замість того, щоб просто просити кінцеву відповідь, ми просимо ШІ подумати вголос, тобто показати кожен крок свого міркування. Це як просити учня показати хід розв'язку задачі, а не просто написати відповідь. І такий підхід, до речі, різко зменшує кількість логічних помилок.
Наступний крок ускладнення – дерево думок. Якщо ланцюжок – це одна стежка, то дерево – це вже ціла мережа стежок. Тут ШІ одночасно розглядає кілька варіантів, кілька гілок міркувань, оцінює їх і обирає найкращу. Ну, уявіть собі шахіста, який прораховує десятки ходів наперед. Ідеально для творчих чи стратегічних завдань. А ось техніка React – це взагалі щось. Вона дає штучному інтелекту, так би мовити, руки. Вона поєднує міркування та дію. Це означає, що ШІ може не просто думати, а й сам, наприклад, піти в Google, знайти найсвіжіші дані про ринок і лише потім дати свою відповідь. Це перетворює його зі звичайної енциклопедії на активного дослідника. І остання техніка, про яку варто згадати – самовідповідність. Вона потрібна для надійності. Уявіть, що ви ставите одне й те саме питання не одному експерту, а цілій кімнаті експертів, а потім обираєте найпопулярнішу відповідь. ШІ робить щось подібне, генерує кілька різних варіантів, а потім обирає той, що зустрічається найчастіше. Це значно підвищує впевненість у правильності результату.
Тепер, коли ми озброєні такими потужними інструментами, дуже важливо поговорити про відповідальність. Адже мало отримати відповідь, треба ще й вміти її оцінити і використовувати свої навички розумно.
Отримати відповідь – це лише половина справи. Як зрозуміти, що вона справді якісна? Варто прогнати її по такому собі чек-листу. Чи релевантна вона, чи точна, чи логічна, і чи дотримався ШІ формату і тону, які ми задали. Важливо, щоб результат не просто був, а відповідав усім нашим початковим вимогам.
Потужні інструменти, як відомо, вимагають розумного підходу. Якість наших запитів напряму впливає на якість результату. Тому є кілька простих, але дуже важливих правил: використовувати чіткі формулювання, захищати конфіденційну інформацію, уникати небезпечного контенту і завжди перевіряти факти. Це просто основа надійної та безпечної роботи.
Отже, як ми побачили, промпт – це не просто запит, це інструмент для творчості, для вирішення проблем. Це, якщо хочете, нове полотно для наших ідей. І тепер, коли ми знаємо, як ним користуватися, виникає лише одне питання – що саме ми на ньому створимо?